Мої вітання всім, друзі, <clears throat> підписникам, гостям каналу, всім, хто цікавиться малою механізацією. Сьогодні відеоогляд коротенький такий останньої моєї переробки. Нагадаю, хто не переглядав мої попередні відео, це був мотоблок Форте дванадцять кінських сил, який був уже переобладнаний у міні-трактор за допомогою кіт-напора Козак Полтавський. Ну, так як було дуже багато додаткових опцій, тому було прийнято рішення демонтувати Козака Полтавського і зробити все по е, моїй схемі, так як переробляю я. Ну, хочу почати з того, що фактично всі замовлення я виконав. Тобто, хто переглядав мої попередні відео, сам мотоблок був червоненький. Ну, червоненький колір не подобався господарю, і тепер він перефарбований в синій і став синенький. Тобто, що було встановлено і з додаткових опцій. Тобто, почну, почну з задньої частини, тобто задні колеса, збільшений радіус, стоять шість п'ятдесят на шістнадцять на дисках від Т двадцять п'ять. Ящик з акумулятором розширений під автомобільний акумулятор і, звісно, встановлений на лівому крилі, як завжди я це все роблю. Далі Далі, ну, таку скриньку для інструмента господар мені привіз. Я її встановив, закріпив тут позаду сидіння. Так, сидіння, ну, спинка трохи завелика, але це сидіння трансформер. Всі функції працюють, підйом, опускання, рух взад-вперед. Це сидіння середнього ряду автомобіля Renault Scenic. Далі. Далі. Е, ну, ззаду у нас шків на три струмки, один короткий і два довгих ременя. Це в попередній, попередньому відео в чорновій, так сказати, <clears throat> в чорновій переробці я про це розповідав. Далі тормоз, тормоз встановлений ленточний. Е, також я про нього говорив. Лента від трактора Т сто п'ятдесят, стояночного тормоза, барабан саморобний, звісно, діаметр барабана двісті двадцять. Чому ленточний тормоз? Як бачимо, тут чулок уже міняний. На козаку полтавському е, обірвало оці кріплення, вирвало болти, так як стояв тормоз е, барабанний, задній, вазовський, з гідроприводом. І також уже цей новий чулок, тут уже стоїть чулок фірми Тата, одне кріплення вже порвало. Ну, тому і ленточний тормоз. Ну, звісно, куліса, куліса зроблена повністю, по-моєму. Да. Спочатку цей козак полтавський мав приїхати до мене на е, ремонт куліси. На козаку полтавську вона не хотіла коректно працювати. Ну, взагалі, сама проблема була ось в цьому шарнірі. Воно там повністю вже розбите. І, звісно, налаштувати кулісу було дуже важко. Я цей люфт осьовий догори донизу, я його прибрав. Ну, далі про це розказав. Тобто куліса працює, трошки покатався, виїхав, куліса працює коректно, все як не має бути. Далі встановлена, звісно, гідравліка. Гідравліка встановлена тут, я вже про неї розказував. Тобто все вже змонтовано, все працює, все як має бути. Ну, звісно, передні колеса тут встановлені рідні мотоблоковські шість на дванадцять. Ну і ще дозамовили передні крила. Я останнім часом їх не роблю. Ну, так уже, на, як кажуть, дуже просили, щоб я їх зробив. Я їх зробив. <clears throat> Ці передні крила, ну, так як людина їздить по полях, там на великій відстані, то йому якби це знадобиться. Газюля тут у нас ручний газ і дозамовлено було газ ножний. Тобто Тут підводиться, встановлюються оберти двигателя, холості. Ну і далі підгазовка йде педалькою. Що ще? Так, ну, е, по панелі приладів. Значить, що у нас на панелі приладів? Датчик температури, е, цифровий вольтметр і, звісно, е, указатель тиску масла. Ну і е, ось контрольна лампа заряду акумулятора. Ось таке. Не видно на приладі, там, зараз він там показує дванадцять, дванадцять і вісім вольт. Так, щоб так було видно, проти сонця знімаю. Трохи сонце сліпить. Знімаю одним дублем, бо нема часу на е, монтаж. Далі. Що ще було тут зроблено? Ну, рульове, рульове, так як я роблю на всіх своїх переробках. Е, редуктор «Москвич», все вал і кермо також «Москвич». Ну і ще встановлено додатково, звісно, по гідравліки ен ша десять стоїть спереду. І, звісно, автомобільний генератор, я вже говорив, від автомобіля Chevrolet Aveo. Мабуть, він там на сорок п'ять чи на п'ятдесят п'ять ампер. І під штатний ремішок. Ну, центральний виключатель встановлений тут. Це тумблер вмикання світла. Ну, ось такий огляд коротенький, багато чого розказувати не буду. Тобто все фактично як і на всіх моїх переробках. Плаваюча К П П, тобто все зроблено так, як я роблю. Ну, це фактично копія е, одного з моїх тракторців, і приборка, і все інше, і колір, кажуть. Ну, відмінності, звичайно, є, це і сидіння, і все інше. Ось такий вийшов тракторець.